Привал. Остання полонинка. Відпочиваємо. Підкріпляємося вітамінами. Вже трохи високо піднялися.
Сувар, мечтать не вредно. Помри дальше. Як він називається водоспад?
Напевно, називається Менчульський водоспад. Під Менчула або Бребенескульський. І пішов вниз. Там якби поміж ті дві гори і чимось засипав, було б величезне озеро на всю долину. Було б найбільше. Ми тільки що через ці дебрі пробиралися. Сама складна ділянка. Там десь далеко костить. Ранок десь близько 9 години. Сонце світить, зранку, правда, був заморозок, все і ні було. Там воду кипятимо. Красотіща. О, наша палатка. Зараз сонце зійде. Там якийсь водоспад шумить. Вітя вже плани складає з картою. Куди не глянь, всюди красота. Там от таке гарне місце на горбочку. Урочище Кізі Улоги на карті написано.
Як?
Кізі Улоги. А там Бребенескул. А там десь Менчул.
Я снідаю.
Я тоже.
От, то сонце ніяк не зійде.
Сонце вже добралося вон до цього.
А ще от трошки і буде вже в нашому таборі сонце. Сонце сходить. Тут же зійшло.
Отлично.
А тут ще не зійшло. <laughs> Красота! А тут зійшло. Ще такого не бачив.
<clears throat> Девчонка 3 года, она с нами все прошла.
Там, напевно, якийсь горбик і
Дивіться,
До 50
заступає.
тут зійшло.
километров. А тут не зашло.
А тут не зійшло. Щезло. Воно так може сходити і заходити що 5 секунд.
То есть заплатил деньги.
Ранковий чай. За кілька метрів до вершини Менчула. А тут Менчул. Будемо його піднімати на 2 метри. Починати. Там Чорногірський хребет. А тут все в колючому дроті. Того колючого дроту просто на кожному кроці. От. І там. І пішов, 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 пішов. Кругом колючий дріт. І там, і там, і там. Чисто як трави того дроту. Там де мені Говерла. І дріт, дріт, дріт. Калуш витягається. Я на схилі Бребенескула. Це наш табір внизу. Це Менчул. Ще до вершини мені назад лишилося. Так, отам Гутин-Томнатик, третій двохтисячник, який ми сьогодні пройшли за 2 години. А під ним морське око.
І шувар купається.
Озеро Бребенескул, саме високогірне озеро в Карпатах, десь на висоті 1800 з чимось. А ми з Гутин-Томнатика. Отак, так, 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 так. І тут от траверсом стежечкою зійшли. Там видно тризуб з каміння виложений. Тут біля озера слава Україні. Зараз підемо покупаємося, хоч сонце вже сховалося за хмару. Потім десь підемо там низом і мусимо от ще попри вершину Бребенескула йти. Ще нас чекає гарний підйом. Там вдалині Піп Іван з обсерваторією.
Ой. Включив відео. Все, не вилазьте, сидіть так, бо я відео знімаю.
Треба разом лізти.
Не вилазь! Ну, та тикай, бо відео попав. Ой, клас, ні, не хватить, ще хочу.
Я прийти нормально?
Я не знаю, чи то я відео включила.
Там наш табір, ми розпускаємося вниз, дуже гарна тут річка така. Там тільки що вгорі такий басейн купалися ще. І так по тій річці йдемо. І там зараз водоспади до самого низу такі перекати. А там вдалині Космацький хребет. Красотіща! При такій погоді ще. Райські місця. Але треба їхати додому. Так. Тут такі водоспади, то попри стежку такі асани грубі, що ну. Так, і там десь вода паде в пропасть. Ми зараз теж мусимо ту пропасть спускатися.
Так, не опікує.
Кенгуру. Три рюкзаки на одного хлопа. Всі останні збираємося.
У мене такий симпатичний рюкзак, дивися.
Ага, з квіточками.
Знаєш?